Повітряне судно здіймається у височині, де на нього чекають бурі, пірати й хижі птахи. Капітан і пасажири мусять вирішити, ризикнути ще одним польотом чи зійти на землю, аби врятувати бодай здобуте. І тільки найсміливіші долетять до міста вогнів, де нагорода сяє яскравіше за всі зорі. Всім привіт, мене звати Артем, і так, сьогодні в нас знов Селестія, але не просто, а повне видання в локалізації видавництва Woodkid. Як мені сказали, коробочку зі грою Селестія в Україні купили приблизно десять тисяч разів, тому й не дивно, що Woodkid вирішив привезти нам повне видання. Загалом сьогодні ми з вами не будемо глибоко занурюватись у правила та розбір самої гри, а більше зупинимось на тому, чим саме відрізняється повне видання від минулої бази. Тож, якщо ви ще не знайомі зі грою Селестія, в описі будуть посилання на огляд цієї гри із доповненнями. Але все ж давайте швиденько вам розкажу основу ігроладу. Отже, Селестія в нас розрахована від двох до шести гравців, і у цій грі вашим головним завданням є назбирати якнайбільше переможних очок. І це ви будете робити, відвідуючи різні летаючі острови міста, по яким ви подорожуватимете на повітряному кораблі. Кожного раунду один із гравців стає капітаном. Він бере стільки кубів, скільки вказано на наступному місці, і кидає їх. Випалі грані вказують на перепони на шляху, з якими капітану доведеться впоратись. І це буде відбуватись за розіграшу спеціальних карт з відповідними символами. Але перед цим кожен гравець повинен для себе вирішити, чи він вірить в те, що капітан зможе пройти усі випробування, тобто в нього є достатньо потрібних карт. Тоді цей гравець залишається на судні, або ж є сумніви щодо капітана і його спроможностей. Тоді гравець виходить з корабля і бере одну із карт скарбів біля поточного острова, на якій є зазначена певна кількість переможних очок. А далі капітан вже розігрує потрібні карти, і якщо всього вистачило, корабель переміщується на наступний острів. Проте, якщо карт забракло, тоді корабель розбивається і ніхто не отримує скарбів. А далі, після польоту, новим капітаном стає наступний гравець, і гра продовжується. Загалом це і є усі основні правила. Звісно, що тут ще є особливі карти підсилення, які гравці можуть грати під час подорожі. І ці карти можуть надати змогу перекинути куби, змусити когось висадитись чи навіть врятуватись після кораблетрощі. Але є й негативні ефекти, як змусити капітана перекинути всі порожні грані на кубах. Тож трішки згадали, що і як тут відбувається у грі, а тепер давайте поговоримо про наповнення. Ну, по-перше, у повному виданні Селестії увійшла базова гра і відразу обидва доповнення, що були до неї випущені, а саме нові горизонти та більші можливості, що є в цілому дуже гарним моментом, адже вони додають чимало взаємодії між гравцями, особливо негативної, і також дозволяють зробити персонажів унікальними завдяки власним умінням.
Глобальних змін у цій коробочці повного видання ніяких не відбулося в цілому, навіть не було перероблено арти, однак тепер у вас з'явилась можливість додати властивості текстом прямо на самі карти, адже у коробочку додали спеціальний лист з наліпками, які ви можете використовувати на картах. Крім цього, окремо був доданий варіант для двох гравців, де кожен учасник бере під контроль по три пасажири. І, знаходячись у будь-якому місті, ви можете висадити одного з пасажирів і отримати стільки карт з колоди на руку, скільки кубиків зазначено на місці. Крім того, коли ви вирішуєте зійти з корабля, ви забираєте відразу усіх своїх пасажирів і берете стільки карт з відповідної колоди, скільки пасажирів прибрали. Проте залишаєте собі лише одну із цих карт. Це, як на мене, прям дуже класний варіант для дуелі, де з'являється нормальна можливість в поповненні руки новими картами для подорожі. Додатково відмічу новий корабель, що є у коробочці, адже тепер у нас з'явилась можливість його кастомізувати різноманітним обладнанням, додавати нову палубу, крила і навіть змінювати задню й носову частини. А також до гри додалися і нові фішки пасажирів, які перестали бути безформеними дерев'яними фішками і тепер стали окремими унікальними фігурками. Так, це не впливає на ігролад, але такий приємний бонус до візуалу. До додаткових компонентів у коробочці відразу є й усі промо-матеріали, є додаткові плитки міст, що мають власні правила. Наприклад, ви можете додати до гри карту Якір-кішка, яка дозволить вам повернутись на корабель, навіть отримавши скарб. Або ж карта інструктора, що дає змогу обрати собі потрібний скарб із наявних, коли ви вийшли із корабля. Щодо нових міст, то тут є Яленвіль. В цілому гра з ним додає бонусів тим, хто відстає, адже кожного разу, коли капітан викидає всі порожні грані, одна з карт скарбів викладається біля цієї плитки. А коли хтось назбирає п'ятдесят очок, він бере усі відкладені скарби і розподіляє їх між усіма іншими гравцями. Чесно кажучи, це такий своєрідний буст, який за певної ситуації може їй дозволити комусь обігнати вас за очками. А також тут є ще й особливе місто Вільнокрай, яке є тільки в українській локалізації. І загалом воно просто змінює правило початку раунду, і тепер замість того, щоб просто добрати карту на руку, кожен гравець отримує додатковий вибір. Замість цього можна замінити карти на руці або й замінити один із наявних скарбів. А ось найцікавішим, на мою думку, тут стає забуте місто Боскалумія, яке на початку гри викладається біля міста з цифрою дванадцять. І, перебуваючи у цьому місті, капітан може вирішити не летіти далі і відправитись на пошуки загубленого міста. І для цього капітан кидає чотири куби, для перевірки, і за успіху він повинен ще раз кинути знову чотири куби. І тільки за другого успіху усі гравці заходять у місто і викладають на нього свої фішки, які принесуть двадцять п'ять очок наприкінці гри.
Проте відкрити це місто можна лише один раз за гру. В цілому, дивлячись на наповнення повного видання Селестії, можна сказати, що якщо у вас ще немає цієї гри, то ця коробочка дійсно виглядає дуже цікавою з усіх боків. Адже, по-перше, тут є все, що є в базі, плюс додаткові бонуси, які окремо не так вже й просто дістати. По-друге, ціна. Попередня база з допами вартує тисячу дев'ятсот шістдесят гривень, а ця коробочка тисячу вісімсот на момент викладання відео. Щодо самої ціни за таку гру, тут питання не до мене, але, як то кажуть, вигоду можна побачити неозброєним оком. А ось якщо у вас вже є база з доповненнями, то звісно, що це велике питання, чи оновлюватись заради промоматеріалів чи ні, це вже кожен повинен прийняти рішення самостійно. Але підводячи підсумки, можу сказати, що Селестія якось така гра party game із перевіркою вдачі, спонтанного ризику, блефу і немалої кількості взаємодії, особливо з доповненнями, це дуже і дуже цікавий варіант гри. І дійсно мало кому ця гра не заходить, адже навіть якщо ви не полюбляєте там пряму взаємодію, ви завжди можете прибрати непотрібні карти і грати, так би мовити, сімейний варіант, як ми зазвичай робимо з донькою. І на цьому у мене все про цю коробочку повного видання Селестії. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал та діліться цим відео з вашими близькими та друзями. Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!